Останні дні в інтернеті вибухнула хвиля обговорень ролі Міндіча бізнесмена, співвласника студії дев'яносто п'ятого кварталу, союзника Коломойського і людини, яка у медіа давно пов'язують з впливом на деякі рішення Офісу президента. Пишуть про зростаюче напруження всередині команди Зеленського. Чим для цей конфлікт може вивернутись для нас? Наразі стосунки є ужасаючі. Стосунки дуже погані по причині, по причині великої підстави. Тому що тут обов'язково пов'язана ще й третя сторона. Те, що ми з вами подивилися, ці відоси, те, що було оприлюднено, повірте мені, це далеко не все. І між ними, направду, є дуже великий конфлікт.